Птахи чи ППО, що сталося із літаком азербайджанських авіаліній? Учора зранку у Казахстані впав літак «Ембраєр 190», який летів з Баку у Грозний. За офіційною версією, авіалайнер начебто долетів до району російського Каспійська, де зіткнувся із птахами, після чого на борту «Ембраєра» вибухнув газовий балон і відмовили систему управління. Пілоти запросили аварійну посадку у казахському аеропорту Актау. При цьому бортом керували тільки тягою двигунів, інші системи не працювали. Коли літак підлітав до узбережжя, екіпаж виконав кілька віражів. За словами джерел російських ЗМІ, літак не міг створити конфігурацію для посадки в аеропорт і вирішив садити борт на майданчик, підібраний з повітря. Тож літак здійснив жорстку посадку в полі. Передня частина «Ембраєра» розвалилась і спалахнула, а ось хвостова залишилась цілою. Усі, хто вижив, знаходився там. Загалом наразі відомо про 38 загиблих і 32 вцілілих у авіатрощі.
Құлады, құлады!
Однак практично ж одразу з'явилась версія, що літак азербайджанських авіаліній підбило російське ППО. У цей час Грозний начебто атакували дрони. В аеропорту міста оголосили план «Ковьор», але при цьому прийом літаків не припинили. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко заявив, що літак «Ембраєр 190» збив російський зенітно-ракетний комплекс. Він уточнив, що Росія повинна була закрити повітряний простір над Грозним під час ймовірної атаки дронів, але не зробила цього. У результаті літак зазнав пошкоджень і його відправили до Казахстану, замість того, щоб дозволити посадку в Грозному і врятувати життя людей.
Самолет упал. Чё, куда я?
Туда оттащим подальше. Ноги, ноги, ноги.
Да, нет, не смогу.
Подожди, сиди, сиди.
Сиди, пусть сидит. Вот люди упали. Самолет разбился. Прикинь, какая тема. Самолет.
За даними російських опозиційних ЗМІ, літак уразили не над Каспійським морем, а безпосередньо в районі Грозного, за 18 кілометрів від аеропорту міста над Нуарським районом на висоті 2400 метрів. Диспетчери аеропорту не перенаправляли борт через туман і були готові прийняти його. Проте він не міг сісти через роботу глушилок, які намагалися перешкодити українським дронам. Тож пілот вирішив летіти до Баку. Коли він почав розвертатися, поряд стався вибух. Після цього літак пробув у повітрі ще 50 хвилин, поки не здійснив аварійну посадку у Казахстані. Тим, як проходив політ, уже поділився дехто із виживших.
Не переживай.
Наш самолет упал, разбился. Жив я. В Казахстане где-то.
Да, Бог спас, если честно. Блин, я часа два, наверное, я не помню уже сколько, часа два ехал, летел, вернее, и, блин, ждал своей смерти, что вот-вот сейчас.
Версію про невдалу роботу російського ППО підтверджують і численні відео літака. Так самі пасажири зняли дірку у крилі літака, коли вони летіли на аварійну посадку у Казахстан. Навряд чи таку могли пробити пташки. Також сліди ураження видні на вцілілому після авіатрощі хвості літака.
Çöldən içəri girir. Bu yəni yeri dəyməklə bu qədər deşik aça bilməz. Biraz müəmmalı budur. Bax buna baxın, oralar hamısı deşikdir.
Для порівняння, ось фото російського Іла-22М після атаки ППО над Азовським морем і фото Ембраєр 190 після зустрічі із птахами. Тим часом Азербайджан призупинив усі авіарейси до міст Грозний та Махачкала до закінчення розслідування. Президент Алієв поки не коментував катастрофу. Вчора він був у Петербурзі на саміті СНД, але одразу після повідомлення про авіатрощу покинув його.